Ведуча Маша Єфросиніна вперше зізналася, що стала жертвою домагань режисера. У себе в інстаграмі вона вирішила поділитися історією, яка сталася з нею у вісімнадцять років. Тоді вона була студенткою і шукала роботу, щоб підзаробити. Подруга привела її в одне шоу, в якому сама працювала, щоб та влаштувалася адміністраторкою. Однак продюсер звернув увагу на зовнішність Маші Єфросиніної та запропонував їй спробувати себе у ролі ведучої. Тож дівчина сіла у кадр на епізодичну роль приймати дзвінки від телеглядачів. Однак таке рішення не оцінив режисер каналу. Він, як сказала ведуча, постійно її цькував, міг ігнорувати або демонстративно при всіх принижувати. Врешті режисер став підлаштовувати все так, щоб вони лишалися наодинці, типу на додаткову якусь там читку сценарію, щоб Маша не ганьбила шоу. Так він почав до неї торкатися, а одного разу взяв за шию, намагався поцілувати та схилити до інтиму. Згадуючи це, Маша Єфросиніна каже, що їй хотілося блювати, але вона втекла і нікому нічого не сказала.